Після 700 років у лампі Джин нарешті вільний і відкриває найчарівніше кафе лісу.
Джинн тремтить від радості. Ласкаво просимо. Сьогодні велике відкриття.
Ох, скільки простору тепер у моїй печері. А що ж робити зі всіма цими казанами й каструлями?
Га-га! Зробив ресторанчик? Тут буде найсмачніше у лісі.
О, це чарівна ідея. Я прикрашу залу сяйвом і квітами. А я буду лампочками. Дзз.
Я 700 літ сидів у пітьмі, а тепер кухар палац красі. Печу пироги, варю компот, у моїй печері смаків хоровод. Ресторан Джина, сміх і аромат. Тут для друзів вистачить страв і дивочат. Крихітка фея, троль і сова, світлячок офіціант, всім їжу подава. Я посиплю страви зоряним пилком, щоб світилось все яскраво, мов вогонь. Кольорові соки, тістечка з квіток. Ой, який чудовий у Джина куток. Ресторан Джин, сміх і аромат. Тут для друзів вистачить страв і дивочат. Крихітка фея, троль і сова, світлячок офіціант, всім їжу подава. Я катаю тісто, я рубаю хліб. Джин сміється, він щасливий тепер. Не потрібна лампа, не потрібний замок, бо з друзями поруч найкращий подарунок. Ресторан Джина, магія й сміх. Доброта й свобода, ось секрет успіх. Ліс чарівний разом святкує знов, бо Джин приготував і вклав туди любов.
Ресторан Джинна, магія й сміх. Доброта й свобода, ось секрет успіх. Ліс чарівний разом святкує знов, бо Джин приготував і вклав туди любов. Ресторан Джинна, сміх і аромат. Тут для друзів вистачить страв і дивочат. Крихітка фея, троль і сова. Світлячок офіціант, всім їжу подава. Я 700 літ сидів у пітьмі, а тепер кухар в палац красі. Печу пироги, варю компот, у моїй печері смаків хоровод. Ресторан Джинна, сміх і аромат. Тут для друзів вистачить страв і дивочат. Крихітка фея, троль і сова. Світлячок офіціант, всім їжу подава. Я посиплю страви зоряним пилком, щоб світилось все яскраво, мов вогонь. Кольорові соки, тістечка з квіток. Ой, який чудовий у Джина куток. Ресторан Джин, сміх і аромат. Тут для друзів вистачить страв і дивочат. Крихітка фея, троль і сова. Світлячок офіціант, всім їжу подава. Я катаю тісто, я рубаю хліб. Джин сміється, він щасливий тепер. Не потрібна лампа, не потрібний замок, бо з друзями поруч найкращий подарунок. Ресторан Джина, магія й сміх. Доброта й свобода, ось секрет успіх. Ліс чарівний разом святкує знов, бо Джин приготував і вклав туди любов. Ресторан Джинна, магія й сміх.